Всім привіт! У нас нове круте надходження. Це Infiniti Q60 2020 року випуску на повному приводі, на 3-літровому бензиновому моторі, автоматичній коробці передач, на таких от крутих дисках в чудовому такому от голубоватому кольорі. Подивіться на ці вихлопні банки. Це щось нереальне. Автомобіль має люк, камеру задню, безключовий доступ по салончику. Шкіряні вставки на дверях, шкіряний салон. В чудовому стані, майже новий. Пробіг автомобіля 26 тисяч миль, мультикермо, автоматична коробка, велика інформаційна мультимедіа. Отак виглядає люк, чорна стеля, музика Bose, як бачите. Коротше, це нереально крутий автомобіль, який буде у нас продаватися по супер солодкій ціні. Подивитись його ви можете на автопарку, на сайті, на телеграмі, в Instagram. Приїжджайте до нас на Сумську 2, щоб його переглянути, зробити тест-драйв і купуйте лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо на вас.